Вітаю! Сьогодні, коли тема перемовин і телефонних дзвінків Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, вона просто мейнстрім, громадяни України сумніваються в тому, що це щось дасть. Розумно і абсолютно логічно. Дуже багато домовленостей було, які не працювали. Ну дійсно, Будапештський меморандум, Мінськ 1, 2, ще інші угоди. І проблема в тому, що це загальносвітова проблема. Хто б що не підписував, так чи інакше, рано чи пізно хтось щось порушує. Не всі угоди такі, але дуже багато. Думати, що можна щось підписати з Путіним, і він це буде безкінечно виконувати, ну, напевно, марно. Хоча все може бути, залежно від того, що людина ця буде втрачати і які баланси сил будуть його стримувати. Адже Путін міг напасти на Україну, починаючи ще з 2000 року, але щось його стримувало до 2014-го, а потім до повномасштабного 22-го. Хоча з 14 до 22-го повномасштабне вторгнення теж могло по ідеї бути. Україна не була такою сильною, як вона є сьогодні Збройними силами України. І впевнений, що в 2014-2015 році повномасштабний напад проти нашої держави, ну, був би більш разючим, несподіваним, шокуючим, ніж це сталося в 2022 році, хоча і це було надзвичайно шокуюче, страшно і неочікувано. І от коли ми з вами задаємось питанням, а що це дасть, я пропоную українцям інше питання. А що буде без цього? Тобто давайте уявимо, що виграла вибори в Сполучених Штатах Америки 6 листопада 2024 року Камала Гарріс. Камала, яка взагалі не мала позиції по Україні. Вона просто погоджувалась з тим, що говорить Байден, і в мене таке відчуття, що вона взагалі не знає, де Україна і що там відбувається. Глибоко вона це питання не знала. Ну, у мене таке відчуття, це моя суб'єктивна думка. Можливо, ви мене переконаєте в коментарях, що Камала була просто спеціалістом з українського питання. Це, знаєте, коли я буваю на ефірах і мене щось запитують про Ізраїль і Хамас, от я десь так по вершочкам щось знаю, десь як і ви, але глибоко це питання я не досліджував. Ну, я не є експертом в цій темі. Або якщо мене запитувати щось про там криптобізнес, ну я щось чув, але я не є глибоко. Для мене ця тема, вона не експертна. Так от Камала Харріс теж, мені здається, щось чула, але експертом не являється, глибоко не досліджувала. І думаю я, що при Камалі Харріс була б призначена якась людина, уповноважена по українському питанню, яка б піддакувала, говорила так, виділялись би кошти на оборону, звісно, тут не будемо навіть про це говорити. Європа щось би допомагала, кредити якісь би надходили, і років через півтора-два ми вже були б винні не одне ВВП, а два. Я нагадую, хто не знає з українців, ми вже винні Один ВВП ми винні, тобто наш державний борг так нам навішали за ці останні роки, що ми вже винні. Тобто ми і землю вже продавали, ми вже і на всі поступки йшли, але все одно нам борги вішали. Так от я питаю, а що було б, якби Камала Харріс перемогла? Ну, яким би був 19 березня 2025 року для вас? От як ви думаєте? Яким? Сьогодні українці з придихом, але сподіваються на зупинку бойових дій. Сьогодні українці думають, дасться щось, не дасть і так далі. А що б ви думали 19 березня 2024 року у Всесвіті, де перемогла Камала Харріс? Що б ви думали? А я можу десь вам приблизно натякнути, що б ви думали. Ви б думали про те, запустять мобілізацію 18+ чи ні. Бо 21-річні вже б мобілізувались. Ви б думали про те, Путін дійде до кордонів Дніпропетровської області, чи вже перейшов кордони, а нам ще не кажуть. Ми б з вами багато чого думали. Ми б думали про те, куди виїжджають іще масово молоді українці, хлопці і дівчата. Тому що якщо мобілізація вже майорила 18+, батьки брали дітей і виїжджали. Причому разом з мамами потім намагалися якимось чином відпетлять і виїхати і чоловіки. І в них це виходило в дуже багатьох. Це дорого коштувало, але кажуть, що багатьох виходило. І от коли я думаю про те, а що могло би бути, яка альтернатива, мені стає насправді страшно, тому що наша країна могла б опинитися в ситуації іще на 4 роки абсолютно безперспективного процесу боротьби, в якій нам не допомагають для перемоги. Пам'ятаєте, в 2022 році, хто на каналах давно зі мною, я записав відео, що нам будуть давати зброю, але не для перемоги, а для оборони. А потім так виявилося, що нам і для оборони недостатньо було. Хоча не будемо виключати, що в останній період своєї каденції Джо Байден дав можливість Україні вже використовувати далекобійну зброю, ті ж самі атакамси, там іще багато. Україна дещо розробила. І це дійсно нас сьогодні надихає, адже Україна сьогодні має озброєння, має спеціалістів, має вишколену армію, має людей, які пройшли дуже багато підготовки і має багато технологій, якими цікавляться в тому числі і Штати, і Британія. От згадайте оцей історичний договір, то там якраз багато моментів пов'язаних з тим, щоб ми ділилися з Британією нашими наробками і нашим досвідом. І це дійсно так. Але питання в тому, що Російська Федерація вона ж теж не сидить, склавши руки. Вони підтягнули КНДР, вони підтягнули своє озброєння. До речі, Я вчора відео дивився на каналі нашого військового кореспондента, і там військовий показує танк і каже, от ми сміялись раніше, що наші вороги вкривають танк сітками, а сьогодні ні один танк на передовій не виїжджає без сіток. Далі там він пояснює, що от ми сміялись з мотоциклів, які Російська Федерація використовує, а ми теж намагаємось щось таке використовувати, там квадроцикли, щоб можна було швидко діставатися, більш маневрений бій і так далі. Тобто ворог не сидить на місці. І тоді, коли у нас була така перевага в дронах, то знову-таки деякі військові говорять, у нас була перевага в дронах, але сьогодні її теж немає або вона паритетна. І тому ми повинні розцінювати наші успіхи, ну, скажімо так, коригуючи їх з тими успіхами, які здобував і наш ворог. І тому абсолютно логічне питання, а що було б, якби війна продовжилась? Якою б була б війна? Якою була б Україна? Яким би було українське суспільство? Як довго ми могли б ще тягнути війну на своїх плечах, адже в 2024 році ми вже побачили, що коштів не вистачає, що є перебої, що Європа вже втомилася від цього. Пам'ятаєте ці тези, що Україна не повинна бути забутою, Європа не повинна втомлюватись від українського питання. Але Європа продовжувала жити своїм життям, і оця втома від України, вона все частіше і частіше давалася в знаки, і все важче українській владі було вибивати, домовлятись, переконувати. І це вже схоже на те, що нас інколи приймали, звісно, адже ми в стані війни, але все тяжче і тяжче доводилось нам, все більше зусиль потрібно було для того, щоб вибити щось для нашої оборони. Тому я ставлю вам це питання, що було б, яка альтернатива? Тобто, ну давайте не будемо домовлятись, а яка альтернатива? Давайте не будемо вести перемовин, а яка альтернатива? Давайте пошлемо Трампа, а яка альтернатива? Альтернативу я вам зараз зачитаю. Ось новина. У Запоріжжі відкриють шосту підземну школу для безпечного офлайн навчання. Ось це альтернатива. Підземні школи. Я хочу, щоб діти України вчились не просто в підземних школах, щоб діти України вчились в наземних школах, в безпечних школах, в сучасних школах, в сучасній країні, в якій можна жити, працювати і народжувати дітей. Бо поки діти вчаться в підземних школах, поки одні діти вчаться в підземних школах, інші діти вивозяться батьками за кордон. І звинуватити батьків, що вони це роблять, намагаючись врятувати своє життя і життя своїх дітей, важко. І поки триватиме війна, одні будуть в підземних школах, інші будуть в школах за кордоном. Отаке моє бачення альтернативи. Ви можете написати своє, можливо, в вашому світі, в вашій аргументації.
Альтернатива є перемовинам, і ця альтернатива прекрасна для України. Напишіть, будь ласка, ми з задоволенням почитаємо ваші аргументи. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це важливо і приємно.